В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Всіх вас, дорогі брати і сестри, щиро вітаю з Воскресним днем, дякуючи Богові за те, що ми в чергову неділю, в черговий раз змогли бути в храмі Божому. Нещодавно ми з вами святкували такий цикл різдвяних свят, коли ми під час народження Бога згадували Його прихід у світ і розумів кожен для себе, що Господь, який народився більше як дві тисячі років тому у Віфліємі, Він має народитися і в моєму серці. Він має народитися в серці кожної людини, яка живе у цьому світі, кожного християнина. І народившись в серцях наших, Господь має змінювати нас, а ми повинні допомагати Йому у цьому. Ми святкували свято обрізання Бога, історичну подію, яка сталася на восьмий день, коли младенець Ісус за юдейським звичаєм був обрізаний в храмі Єрусалимському. І святкуючи це свято, кожен із нас мав би розуміти, що ми повинні навчитися обрізувати свої погані справи, свої погані бажання, свої погані думки, відкидати їх і таким чином з'єднуватися із Богом. Ми святкували свято Богоявлення, або, як ми його називаємо, хрещення Господнього. І кожен із нас бачив явлення Святої Тройці, тому що Бог Син хрестився в водах Іорданських, Дух Святий зійшов на нього у вигляді голуба, і Бог Отець засвідчив, що це є Син мій улюблений, в ньому моє благовоління, його слухайте. Отже, вказівка Божа була всім нам слухати нашого Бога Ісуса Христа. І сьогодні, в неділю, яка називається після Богоявлення, ми з вами чули розповідь про те, що Господь прийшов в Капернаум і там оселився, в Галілеї.
Це сталося після того, коли Господь був випробуваний у пустині, де сорок днів постився і був спокушуваний дияволом. І ось коли він прийшов в Галілею, ми чуємо перші слова його проповіді. І перше, що він починає свою проповідь, це слова про покаяння. Покайтеся, бо наблизилося до вас Царство Небесне. Господь кожного із нас після оцих подій, після цих свят, та й взагалі щоденно закликає до покаяння. Що таке покаяння? Покаяння з грецької мови – метаноя, переміна, зміна думки, зміна життя. І ось ми, коли каємося у своїх гріхах, ми не повинні тільки визнати їх. Наше покаяння буде справжнім лише тоді, коли ми після визнання своїх гріхів почнемо змінюватися, почнемо ставати кращими, не будемо робити того, що робили ще вчора. І ось оця зміна, до якої закликає нас Господь, вона повинна кожного дня відбуватися в нас. Якщо подивимося на своє життя, яке наше покаяння? Справжнє чи не справжнє? Якщо будемо чесними, то визнаємо, що ми ще не покаялися у своїх гріхах. Дуже часто ми навіть ще й не збиралися в них каятися. Тому що кожного разу, приходячи до сповіді, ми все рівно розуміємо, що, вийшовши від сповіді, будемо робити ті самі гріхи. В нас навіть немає бажання або наміру щось змінити в своєму житті. Ми приходимо до сповіді, тому що так треба. Але насправді всі ми, переходячи до сповіді, повинні розуміти, що після цього я зобов'язаний змінитися. Я зобов'язаний виправити ті помилки, які я робив раніше. Я зобов'язаний більше не повторювати, робити все те, в чому я сьогодні покаявся. Коли я це перестану робити, Це буде перший крок до покаяння. Коли ж я навіть перестану про це думати, не допускати навіть думки про повернення до гріха або про виправдання свого гріха, ну то тоді, можливо, наше покаяння буде справжнім. Але дуже часто кожен із нас не осуджує свій гріх. Ми, каючись у своїх гріхах, постійно себе виправдовуємо, говорячи, що світ такий, обставини такі, життя таке, оточення таке. Тобто всі нам заважають. Світ і наше оточення спонукає нас робити наш гріх. Ну, наприклад, зібралися ми десь, ну, умовно кажучи, за столом. Про що говоримо? Про того, кого немає разом з нами. Осуджуємо? Осуджуємо. Але як себе виправдовуємо? А про що тоді говорити? Більше того, ми стали настільки розумними, що говоримо, ну ми ж не осуджуємо, ми факт констатуємо. І це вже ніби не осуд. Але ми повинні розуміти, що в духовному житті немає сірого, є біле або чорне. Ми живемо або з Богом, або з дияволом. Ми або говоримо, що це гріх, або ми цей гріх сприймаємо, чинимо, але повинні його хоча б засуджувати. Але в нас дуже часто немає навіть цього. Ми навіть не хочемо сказати і визнати те, що ми поступаємо неправильно, що ми робимо щось не так. Тому що, що б ми не зробили, ми завжди знайдемо собі виправдання. Тому що нам самим хочеться бути, ну, гарними і добрими в очах Божих. Але ми знаємо, що Бог із лукавими поступає за їхнім лукавством, а зі щирими поступає по щирості їх. Якщо ми ще сьогодні не можемо позбутися тих чи інших гріхів, то ми повинні хоча б не оправдовувати себе. Кожен із нас повинен визнати, що я роблю неправильно і це недобре.
І не прикриватися гарними словами і гарними фразами. І це, я думаю, буде перший крок до покаяння. А далі, коли ми будемо постійно це визнавати, коли ми постійно будемо усвідомлювати, що це є гріх, то я думаю, що настане момент, коли ми захочемо позбутися цього. Тому що ми зрозуміємо, що це є недобре, і так жити не можна, так чинити не можна. І коли ми виправимо той чи інший гріх, а це можна говорити про те, що ми в ньому покаялися. Але знову ж таки, ми дуже часто, і по собі знаю, і по інших людях, розраховуємо на свої сили. От бувало ж таке в нашому житті, говорили, більше цього гріха робити не буду. Все, от завтрашнього дня чи сьогоднішнього дня починаю жити по-іншому. Не буду більше вже цього робити. Але проходить день, два, три, і ми знову впадаємо у той самий гріх. Чому? Та тому, що ми загордилися і вважаємо, що своїми силами ми зможемо принести покаяння. Без Бога нічого в житті зробити неможливо. Навіть покаятися у своїх гріхах ми без допомоги Божої не зможемо. І якщо ми щось і зможемо подолати, якщо ми щось і зможемо виправити в своєму житті, то це не тому, що ми такі хороші, а це тому, що Бог нам допоміг стати такими. В покаянні не треба покладатися лише на свої сили. Так, ми повинні прикладати зусилля. Але головний, на кого ми повинні покладатися, це Бог. І розуміти, що лише Він може допомогти нам покаятися. Лише Він може змінити наші думки і наше мишлення. Лише Він після зміни наших думок може стримати нас від того, що є гріховним. Своїми силами людина це не може зробити. Пам'ятаєте слова з Євангелії, коли апостоли запитали: Господи, та хто ж може спастися? І що Господь сказав? Людині це неможливо, але Богові можливо все.
Чим більше ми в житті будемо покладатися на Бога, чим більше ми будемо довіряти Йому, чим більше ми будемо надіятися на Нього, а не на свої сили, тим більше ми зможемо звершити у своєму житті, як в духовному, так і в фізичному. Але чим більше ми будемо надіятися на себе, на своє его, на своє я, тим менше нам буде вдаватися. Тому що Господь буде постійно нас, знаєте, ніби опускати на землю, щоб ми розуміли, хто ми є насправді, і щоб ми розуміли, що ми можемо, покладаючись лише на себе і на свої сили. Оце ми завжди повинні пам'ятати, навіть і в нашому покаянні, що ми можемо змінитися і повинні змінитися, але лише з допомогою Божою. Лише коли Він, коли, верніше, ми пустимо Його в своє життя. Коли ми не тільки будемо святкувати Різдво як історичну подію, а коли Христос народиться для кожного із нас, коли Спаситель народиться в нашому серці, коли ми відкриємо двері свого серця, лише тоді Він може війти в нас і допомагати нам ставати кращими, допомагати нам змінюватися, допомагати нам каятися у своїх гріхах. Якщо ж ми Бога не пустимо в своє життя, якщо Він не народиться в нашому серці, то буде нам дуже і дуже важко. Тому, вітаючи всіх нас із Воскресним днем, я бажаю, щоб оці свята, які ми святкували, щоб вони були не лише історичними подіями, щоб кожне свято, яке ми святкуємо, воно торкалося нас, щоб під час Різдва Господь народжувався в нас, під час входу Господнього в Єрусалим, щоб ми робили висновки і не кричали, що «Господи, я Тебе люблю, я готовий віддати своє життя за Тебе». Але коли прийде година чи дві і нам щось сподобається, ми починаємо кричати «Розіпни його». Можливо, не словами, але чинячи гріх, своїми ділами ми це робимо. Також, коли святкуємо подію Воскресіння, а ми її святкуємо, згадуємо кожного воскресного дня, то щоби Господь воскреснув тут, в нашому серці, Якщо він тут буде жити, все в нашому житті вдасться. Нам вдасться і покаятися, вдасться і спастися, і нам всім вдасться відчути Царство Небесне, до якого всіх нас закликає ще тут на землі. Тому що, як Господь сказав, серед вас є ті, хто зазнає Царства Небесного, не померши ще, ще тут на землі. Отже, Царство Небесне ми можемо відчути ще тут, тому що воно всередині нас є. Якщо ми будемо жити з Богом, якщо ми будемо довіряти Йому, якщо ми будемо боротися із своїми бажаннями, похотями, зі своїми гріхами, то ми Царство Небесне відчуємо ще тут, живучи на землі, чого я всім нам бажаю. Слава Ісусу Христу!